Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про риболовлю в травні. На що, де та як краще підготуватись до риболовлі. Так що буде цікаво. Поїхали! Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Після квітневих мізерних уловів в травні українські рибалки можуть розраховувати на успішну і добичливу риболовлю. В цей час більшість коропових риб починають активно харчуватися. На багатьох водойомах спостерігається справжній жор таких риб, як окунь, короп і карась. Після прогріву води до дванадцяти градусів Цельсія можна розраховувати на клювання сома. Плотва, краснопірка і тарань вже не дають нудьгувати, а до кінця місяця все частіше показує свої гострі зуби щука. Ще один хижак, який активно харчується – головень. Ловля на хруща не дають збрехати. В уловах українських рибалок у травні присутні такі, такі само, як уклейка і підлящики, густіра і лящі, чехонь, жерех, судак, линь, білий амур, товстолобик, сонячний окунь навіть і ще кілька менш відомих риб. Слід відразу зауважити, що риболовля в травні по мирній рибі не вимагає від рибалки вставати ні світ ні зоря. Клювання починається ближче з восьми-дев'яти ранку і для риболовлі в травні більше підходить вечір. І ще один момент. У травні, як і в квітні, немає особливого сенсу в довгих вудках і далеких забросах. Вся риба стоїть під ногами. Ловля на фідер успішна тільки в річках, де є течія. В травні остаточно відходять від зимової сплячки майже всі види риб. Коропові поступово переходять на харчування великими тваринними насадками. Якщо ранньою весною найбільш привабливий для них опариш і мотиль, то в травні вони переходять на харчування черв'яками і молодими п'явками. Можна побачити клювання на манку, хліб, консервовану кукурузу і перловку. У пошуках їжі представники цього сімейства здійснюють багатокілометрові міграції, особливо лящ, в ході яких, наткнувшися на корм, просто перевертають донний ґрунт. Популярною наживкою для мирної риби в травні є черв'як і личинка мухи. Лин ловиться у вікнах рослинності, для нього теж добре підходить хробак. Щука харчується в прибережних рослинностях і часто в поверхневому шарі. При цьому успішно рибаки пропонують і вертушки, і попери, а й найчастіше бажаною наживкою для зубатої в травні є живець. Вид риби особливої різниці немає, головне, щоб вона була рухлива і її розмір не був занадто великий. Окунь в травні демонструє справжній жор. Він добре ловиться як на поплавок, на живця і хробака, так і на спінінг, на штучні тверді і м'які силиконові приманки. В травні головень чекає, що йому запропонують травневого жука, але не нехтує і виповзком або пучком хробака.
Ловлять цю безумовно цікаву рибу в плані рибалки так само, як на сирок з хлібом і на курячу печінку. Непогано ловиться головень і на спінінгові приманки, такі як вертушка, імітація жуків та інших комах. Рибалка в травні на головня однозначно дуже перспективна. Вирушаючи на риболовлю в травні, потрібно ще й знати, де риба вже активна, а де ще ні, бо від цього дуже сильно залежить успіх. На водоймі, де риба починає клювати тільки в червні, в травні робити нічого. І таку інформацію досвідчені рибалки збирають руками, по крупинкам і в різних місцях, в тому числі і в інтернеті та форумах. Так, друзів, цей лайфхак рибалки в травні просто вимагає. Ще що стосується кожної водойми. Що стосується місць на водоймі, не дивлячись на те, що кожен окремий вид риб воліє різними ділянками українських річок, водосховищ, ставків та озер, я рекомендую насамперед при організації пошуку місць проживання об'єкта лову звертати увагу на такі спостереження. Найбільш перспективними наступні місця. Прогріваються піщані або кам'янисті мілини, вікна в прибережній зоні рослинності, після місця поблизу берега з глибиною менше двох метрів, з повільною течією або без неї, місця, в яких візуально визначається активність риби, місця популярності у рибалок, це дуже також важливо. Слід зазначити, що навесні багато риби збираються в зграї, і для успішної риболовлі слід ретельно спостерігати за поверхнею водойми. Зграя риби видає себе частими великими сплесками. І головне, тварині на рибалці не слід сидіти на одному місці, рибу потрібно шукати, хоча я вам бажаю терпіння і посидючості. І в завершенні традиційно нагадую вам, що в травні діє в Україні нерестова заборона, тому лов на човні заборонено, та ще й в травні категорично не можна ловити раки, ну і ні хвоста вам та ні луски, друзі. Ну а на цьому в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі.